Вітаю, мої хороші! Ну що, сьогодні ми з вами будемо навчатися. Знаєте чому? А ми будемо навчатися використовувати свої знання, будемо шевелити мізками. <laughs> Готові до цього? Давайте тоді для початку зробимо ось що. А ми будемо розгадувати загадку. Угу. Будемо? Давайте. Я вірю в те, що ви вмієте це робити, і тому для вас це буде дуже легкою справою. Отже, така загадка. Випливає із-за гори, заглядає всі двори, сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Осяє все навкруг, чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить? Хто там мені підказує, що там сходить? О, клас, молодці! Ну що, я маю іще одну дуже складну задачку. Загадку, загадку, загадку. Ну що, готові? Вийшов красень на стежину, одягнув білу одежину. Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Якраз восени дуже-дуже часто ми ходимо в ліс за, а там є червоний, червоному капелюшку. Так, я чекаю ваших відповідей в коментарях. Нехай батьки вам допоможуть їх написати. А я буду чекати наступної зустрічі.